І так, bonsoir. Доброго вечора всім. Хочу одразу заважити вам, звернути вашу увагу на те, що я вимила волосся, як у минулому відео, буквально у минулому, яке перед цим відео, я пообіцяла вимити волосся тим фіолетово-синім новим шампунем, який слугує для того, щоб видаляти з блондованого волосся або з сивого волосся, як казала соль з перцем, видаляти жовтий такий негарний, некрасивий дуже відтінок. Ну, що я хочу сказати. У мене волосся платиновий блонд було. Я, звісно, вимила, можете подивитись результат. Він особливого такого результату, ну, у мене не було воно жовтим, тому ми не можемо зрівняти результат, як він жовте прибирає, але в мене, ну, десь там місцями ще було таке трошки жовтуватий блонд. Він прибрав все повністю. Тобто цей шампунь дійсно дієвий, він діє. Я хочу сказати, що він діє так, як заявлено на сайті. Тобто він прибирає весь жовтий пігмент з волосся, буквально весь. Але, як сказати, ну, мені до мого платинового блонду він, ну, власно кажучи, не дуже потрібен, тому що якщо він буде додавати сивини, розумієте, такої білої сивини, то перегадити волосся, яке було таке пофарбоване в платиновий блонд, а потім воно буде як сиве зовсім, то буде не зовсім гарно. Тому я раджу тим, у кого волосся абсолютно висвітлене, як у мене, платиновий блонд або сріблястий якийсь блонд, там попелястий блонд, той шампунь, він нам, для нас буде, для блондинок таких дуже яскравих, дуже таких сяючих, дуже світле волосся, він буде недоречний. Ну, можна ним помити один там іноді раз-два в місяць волосся вимити, але постійно його мити, він як відтіночний, буде вам трошечки як відтіночний бальзамчик, такий, такий кондиціонер для волосся, майже не як шампунь. То, ну, я не дуже не думаю, що він буде такий вже необхідний для нас. А от у кого жовтий пігмент, я вас запевнюю, він його буде виїдати від миття до миття, і в кінці кінців він його з'їсть повністю, той жовтий відтінок на волосі. Тобто всі, кому потрібно, ем, дуже потрібно е, висвітлити волосся, прибрати жовтий пігмент з волосся, ну, я маю на увазі жовтуватий, пшеничний якийсь такий, ну, я знаю, цеплячий є такий, знаєте, коли освітлюється після темного до білого, до світлого блонду. Тобто тим всім людям, дівчатам, він дуже доречний. А таким от, як я, блондинка, платинові блондинки, сріблястий блонд, платиновий блонд, потім блонд є у нас ще такий, як сказати, ну, попелястий трошки, то він буде, ну, як казати, ну, недоречний. Ну, ні до чого він. Просто ним помити волосся і все. Але якщо він буде давати від миття до миття трошки такий, як сивий, сивий відтінок, то він мені точно не потрібен буде, тому що у мене воно не сиве, а у мене воно викрашене такий відтінок, пофарбоване, і тому я не хочу раніше часу, да, <laughs> ставати такою сивою мадам. Це мені не потрібно. Тому я не мити волосся, ну, не буду. Я думаю, може, я комусь його, я вже намітила, кому я його віддам. А собі я просто, у мене є молоко і мед, у мене є дуже багато Laneige шампунів, у мене дуже багато для ем, укріплення волосся наших цих нових, абсолютно нових наших шампуней. Тобто я буду користуватись тими шампунями. А саме цей шампунь я просто, ну, як кажуть, віддам, просто віддам. І так, значить, з шампунем ми розібрались, бо я в минулому відео вам пообіцяла, як кажуть, клятвенно завірила, да, <laughs> що я вам розкажу, який ефект від того шампуню. Ось такий ефект. Можете бачити, волосся сяє. Можете бачити, волосся сяє, волосся дуже таке шовковисте, ось воно навіть таке на дотик, знаєте, як шовк, шовкове таке. Воно, ну, вибілене, да, більш таке, як більше таке снігове стало. Але я ж кажу, він буде давати, якщо ним мити постійно, він буде давати сивий відтінок, а мені сивий відтінок не потрібен. Тому я ним мити постійно не буду, віддам. Так, ну що я хочу сьогодні сказати? Сьогодні я хочу вам розповісти коротко про такі продукти. У мене я вам демонструвала навколо очей, потім денний такий крем Age Revive Night Cream Optimals. Це крема Optimals. Це у нас такий ось, я вам демонструвала денний, а це у нас нічний крем. Нічний крем, він має дуже гарну консистенцію. Я вам зараз його ось так, це покривало, воно мені хотіла для краси, а вийшло як попало. Ну ладно, під квіти підбирали жовтеньке, зелененьке, як стілець і плед. Ну от можемо можемо подивитись, бачите, ось такий, ось такий має ось таку консистенцію він. Ось таку консистенцію. Він густий, він дуже густий, дуже гарний такий. Я б сказала, ну, дуже удачний. А пахне він, аромат в нього дуже гарний. Тобто цей крем саме нічний, і він дуже плотний, дуже такий, дуже має таку консистенцію ароматну, плотну, але він дуже гарно вбирається, не липне, подушка за вами, подушка за вами не тягнеться після використання на ніч цього крему. Але перед тим, як його використовувати, ми повинні дуже ретельно очистити обличчя. У нас є очищувальні засоби Optimals, є Nova Age Plus, і ще старі Nova Age, масло, і два в одному перший крок очищення, тонізування. У нас є повно, навіть в лінійках Laneige, дуже повно гелевих і кремових, у кого шкіра дуже суха, чутлива, очищувачі, крок перший. Тобто ви берете, але тут у нас в Optimals є зараз оновлена, ви знаєте, у нас зараз є Optimals Opt, називається. У нас там є дуже гарне очищення. І, до речі, якщо ви візьмете один з продуктів Optimals Opt, оновлена серія в Optimals у нас, то ви можете за там три двадцять сім, тобто у нас там за два євро майже виходить, два нуль сім, по-моєму, виходить зі знижкою дисконтом двадцять відсотків, виходить очищення, воно майже в подарунок іде, ну, за дуже маленькі кошти. Ну, тобто, якщо ви візьмете з нової лінійки якийсь продукт Optimals Opt, то дивіться в каталозі, ви можете взяти гелеве, дуже гарне, дуже оновлене очищення Optimals.
Тобто перший крок. Берете той перший крок Optimal Soft, новинку оновлена серія, дуже зволожуюча, дуже така, дуже гарно очищуюча така рідина, ну, засіб такий гелевий в флаконі. Ним будете очищувати, потім ви будете наносити сироватка, у нас є така Optimals, така Age Revive червона, о, навколо очей такий самий крем Age Revive, сироватка, а потім нічний крем. Ну і, звісно, на день денний. Тобто цей крем дуже гарно підходить на ніч. До, це лінійка доглядова, можете бачити, H, H, Age Revive. Ну, тобто, як кажуть, у нас є, у нас колись була Age, нова, в Nova Age була Nova Age Plus, зараз є у нас таке Time Restore лінійка. Тобто буквально це перекладається як час вспять, час назад, ну, тобто час, як українською сказати, час вертається назад, да? З допомогою цієї лінійки омолоджується шкіра і якби час повертається назад, тобто обличчя омолоджується, робиться молодше і гарніше. І те, це така сама лінійка, тільки Optimals набагато дешевше, Age Revive. Тобто це бюджетна лінійка, буквально в сенсі цього слова, вона дуже гарна і дуже я рекомендую її. Така, таке пакування приходить, як завжди, ну, в такому вигляді. Тепер, <laughs> мені вже смішно, як завжди, наша очищуюча емульсія. Я вже сміюсь, DiamondCellular, кожного відео я за неї згадую. Це моя найулюбленіша серія. Ось така, ось такий вона має, такий вона має, ось такий вона має, таке пакування вона має, таке пакування, і ось така наша, ну, флакон такий великий, така велика бутилочка, вона містить в собі двісті, двісті мілілітрів. Ну, тобто дуже гарна, вона, я нею, ем, ну, переважно макіяж з очей знімаю. А е, ту Optimals, що я в минулих відео рекламувала вам, водичку міцелярну Optimals, я використовую для того, щоб знімати макіяж з обличчя. Тобто це виключно з очей. А хоч та міцелярка дуже гарно знімає макіяж з очей, але я нею знімаю макіяж з обличчя, а цією я знімаю макіяж з очей. Вона гарна, вона просто прозора, як водичка. Нема сенсу її демонструвати, тому що зараз в кадрі я очищувати ем, макіяж з очей, звісно, не збираюсь, тому я вам просто її представляю. Ще раз нагадую, що це ідеальний продукт. Оця, значить, наша DiamondCellular, наша емульсія, очищуюча емульсія, для того, щоб знімати, робити демакіяж обличчя, демакіяж очей робити. Так, тепер у нас є ось ще така річ. Жарко, знаєш, як тут жарко, тут, тут дує, з тої, з тої сторони дує, тут жарко. <laughs> Так. Тепер ще у нас є ось така річ. Це у нас також DiamondCellular, але це наш, наш нічний крем. У мене там було коротеньке відео в відеошорцах. Я про нього розповідала, я багато раз його вже демонструвала. Тобто я вам нагадувала, що це дуже такий, ну, Погано працює, поки ним треба його треба роз, розхитати, розпрацювати, як кажуть. Треба попрацювати помпою. О, бачите? Ось такий, приблизно ось такий має він. Ось таку консистенцію він має. Ось так, ось такий, такий він колір має, таку консистенцію. Зараз я вам його розвазюкаю, кажуть, да, і покажу. Тобто він, ось бачите, він вбирається моментально, він абсолютно, абсолютно з себе нічого не представляє такого незвичайного, але дуже гарно, але дуже гарно вбирається моментально майже на очах. Ви його наносите, і він вам майже на очах вбирається. Тобто крем дуже гарний. Що я хочу сказати за цей крем? Цей крем нічний, він дуже гарно омолоджує шкіру також. Це крема DiamondCellular, вони всі омолоджуючі. Оця емульсія омолоджуюча, яка вичищає нам обличчя. Потім ми наносимо денний крем, у нас є, але можна його і на ніч. DiamondCellular, він такий як омолоджуючий, саме омолоджуючий називається. От, але я його використовую як денний крем. А ось цей нічний, цей нічний еліксир, крем-еліксир, так і називається Night Restorative Treatment, тобто нічна реставрація вашої кожи, нічна реставрація вашої шкіри обличчя, Diamond Elixir. Тобто це діамантовий еліксир з діамантовою пудрою, буквально діамантова пудра, тут напилення таке де спеціальне, напилення, розпилення, додавання такої діамантової пудри. І ця, цей, цей компонент, і тут дуже багато компонентів, які дуже гарно омолоджують і освіжають шкіру обличчя. За ніч обличчя робиться молодше, свіжіше і гарніше. Цей крем я вам дуже рекомендую. Мені подобається, знаєте, що більше в ньому? Більш всього мені подобається в ньому те, що він настільки вбирається легко і швидко, і настільки він невідчутний на шкірі, наче ви його не наносили. Я іноді, знаєте, ну, крутишся, щось ввечері робиш, так? Навіть щось в інтернеті там задивилась, щось я там роблю, працюю. І я нанесла вже, очистила шкіру, нанесла цей крем, а потім доторкнулася до обличчя, думаю, боже, я, по-моєму, не нанесла крем нічний цей DiamondCellular, чи, наніс, чи нанесла. Але потім тут трошечки коло, коло скронь, під волоссям я відчуваю, що таке, ну, знаєте, як, як, такий, як, ну, слідок такий, як кажуть, ну, ну, як, як слід, такий слід, слід того крему відчувається, що він нанесений. А так, якщо не доторкнутися, не пошукати, <laughs> то можна не знайти його на обличчі, він моментально вбирається. От я його нанесла, і я його більше не відчуваю на обличчі. Він не забиває пори, шкіра дихає на обличчі. І настільки він легкий, розумієте, що я його на шкірі буквально не відчуваю. Щоденний, та кругла банка велика, в неї така кришка, як під діамант, такий відшліфований, зроблена. Що цей нічний крем, еліксир, крем нічний DiamondCellular, він дуже гарної, легкої текстури, дуже гарно вбирається і дуже-дуже-дуже гарно працює. Рекомендую. Ось саме ці продукти DiamondCellular я без, беззаперечно рекомендую вам всі. Можете навіть не сумніватися, якщо ви візьмете ці крема, вони дадуть вам ефект, вони дадуть вам легкість, вони дадуть вам таку повітряну легкість на обличчі, на шкірі обличчя цих кремів.
Ви не будете їх відчувати, але ефект ви побачите вже на ранок, це точно. Тепер ще в мене є ось такі два креми. Ну, крема це такі у нас такі є ще Hand and Nail Cream with Organic Macadamia Oil Protection. Тобто крема Love Nature для рук. Це у нас іде Protection захист, захисний крем для рук і нігтів. Hand and Nail Cream, тобто для рук, крем для рук і нігтів. Він з органічним макада... маслом макадамії. Масло макадамії ви можете бачити. Ось тут зображено масло макадамії. Цей фрукт, ну, як ці рослинні компоненти тут зображені. Макадамія нам дає дуже гарний аромат, але вона дає настільки жирний, такий, знаєте, м'який, такий гарний ефект зволоження і пом'якшення шкіри на руках, що руки у вас робляться, ну, буквально, ну, як вам сказати, руки робляться такими, як шовковими. Розумієте, шовкова така текстура, і шкіра на руках у вас як, як шовк. Дуже гарний крем, а надто, що він захищає ще й нігті. Ви вимили ваші ручки, зняли ваш лак з нігтів і добре втираєте, можете пролікувати нігті навіть і руки, втираєте на ніч дуже ретельно, треба втирати, особливо в нігтєву пластинку. Тобто ви в нігті втерли його, в кутикули, нігті і самі руки. Крем працює ідеально. Ну і наш оновлена наша серія, наша оновлена серія Milk and Honey Moisturizing Hand Cream. Ось тут бджілка намальована, можете бачити. Це абсолютно новий дизайн. В такому дизайні у нас виходять старі продукти, ті, що були у нас. Зараз в новому дизайні у нас виходить ось такий крем для рук. Такий самий скраб, крем-скраб, такий кремоподібний скраб для рук у нас є, такий самий Milk and Honey в новій упаковці, оновлена серія, оновлений состав. Злегка оновлений состав. Потім такий самий є у нас цукровий скраб для всього тіла, є крем гель, ну, крем для душу такий, є такий шампунь молоко і мед, бальзам-кондиціонер для волосся, це все для волосся, масочка для волосся і велика банка крему для тіла і для рук також, саме в такому форматі. А ще яка цікавинка в нас була? Цікавинка була в тому, що до цієї серії в минулих каталогах, якщо ви брали з цієї серії один-два продукти, ви могли взяти там щітку для тіла, ну там волосся не натуральне, я думала, що воно, ну як сказати, що воно, але воно штучне. Виявилося штучне, але щітка була дуже гарна, така в золотавому форматі виготовлення, і така вона, ну, дуже гарна, функційна. Тобто нею суху шкіру розтираєте, а потім йдете в душ, приміняєте ці всі продукти, скраб для тіла, крем для душу і таке інше. Ну, тобто для волосся всі продукти. І від вас буде такий гарний аромат, і у вас буде дуже-дуже гарний догляд за тілом і волоссям, дякуючи молоку і меду. Ви знаєте, що молоко дуже гарно пом'якшує, а мед Являється таким, як і скрабом, і відшелушенням, і в той же час він як лікувальні властивості дуже має. Ви всі знаєте, що мед має лікувальні властивості. Тобто мілкі тріщинки, мілкі порізи на шкірі, якісь подряпинки міленькі. Він заживляє все на раз мед. Тобто це, я б сказала, майже лікувальні продукти. Молоко і мед. Золота серія Milk and Honey. У нас є така ще серія в чорному, в чорному такому виконанні Gold, Milk and Honey Gold, чорним і золотом підписана теж так, така ж серія там. А це в нас абсолютно оновлена серія, просто Milk and Honey ось в такому виконанні. Дуже гарне стильне виконання. Така золотава кришечка йде. Ну, тобто все як потрібно. А ось цей крем я ще хотіла нагадати вам, що у нас там на сайті, тут є у нас в Європі сердечка ми збираємо, ну, тобто там вони дивляться по бонусних балах і закидують нам двісті, триста, п'ятсот сердечок, сто сердечок. У мене там якраз набралося сто, сто п'ять, по-моєму, було. І оцей крем я взяла за одне, одне євро. Тобто сто п'ять сердечок зібралося, а цей крем сто сердечок і плюс одне, одне євро. Він так він коштує до семи євро, а так я заплатила за нього всього одне євро. Тобто дуже зручно, гарна акція, вона зараз є, і в Україні вже вели ці сердечки, я бачила у нас на сайті, на, на українському, в українських чатах головних нашого центрального офісу київського. Ну, тобто зараз вводять ці сердечка, користуйтесь на другому кроці в корзині, заходьте і дивіться, скільки у вас сердечок. Сама перша акція, ці сердечка йдуть, і там продукти нижче. Перелік продуктів, які коштують сто сердечок, двісті сердечок, триста, шістсот і так далі, там до тисячі, до двох. І там дуже гарні, дорогущі продукти, які йдуть за євро, за два євро, ну, в основному гривня, фу, євро або два. Ну, тобто, скористайтесь цими акціями, не пропустіть. Крем цей дуже казковий, гарний. Я дуже рекомендую і не забувайте про сердечка, про нову акцію Oriflame. Ну, тобто, отаку акція, яка економить ваші кошти, <laughs> зекономить ваші, як кажуть, ваш час, тому що зручно, там всі перелік продуктів йде повністю на, на другому кроці. Ви заходите, дивитесь, вибираєте те, що вам треба, і придбаєте те, що вам більше всього потрібно. За, буквально за копійки. Ну, ось таке було відео сьогодні, невелике, але дуже корисне. До наступного відео. Там буде і декоративка, також і доглядова, аксесуарчиків трошки, ну, як завжди. Тримаємось, всього доброго, до побачення. Доброго вечора вам всім.